Натуральні рецепти від Гурме. Кулінарний витвір з високим вмістом м'яса та натуральними інгредієнтами. Ставлю п'ять, ні, шість зірок. Гурме.
Час здійснення великих бажань прийде. Обов'язково. А поки він наближається,
Хто зі мною в подорож на Макдрайв?
даруй собі та іншим маленькі радості. Макдрайв. Відкритий до твоїх бажань.
Дивись далі мультсеріал «Темний плащ». Хто цей темний тип?
Я жах, що летить на крилах ночі.
Він люблячий татусь.
Ми боремося зі злом, а ти покірно чекаєш якнайдалі від небезпеки.
Він жах, що летить на крилах ночі.
Та від темного плаща так легко не втечеш.
Та веде запеклу боротьбу
Ото буде забава.
із силами зла.
Рятуйте! Рятуйте! Я знову все зіпсував! Час завершувати цей цирк.
Він Темний плащ. Сьогодні о восьмій сорок. Ен Ел О Т В заряджає.
Заберемо картку, а потім на шопінг.
Замовляйте райф-картку онлайн зараз. Райф-картку відкривайте, Hyundai вигравайте. Райф-картка. Безкоштовне зняття та поповнення. Кешбек до двадцяти відсотків.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Дзвони на важливий для тебе номер Київстар, навіть якщо не поповнив рахунок.
Що ти робиш?
Зірку тобі з неба дістаю.
Підключай на п'ять три п'ять. Київстар. Ми разом.
Кашель заважає планам. Вам потрібен АЦЦ Лонг з силою потрійної дії проти кашлю. І ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день.
Аква Діджо Профондо. Нова інтенсивність. Джорджо Армані. Суперпропозиція від суперпровайдера Екстра ТВ. Супутниковий приймач за спеціальною ціною п'ятсот п'ятдесят гривень і п'ятдесят відсотків знижки на перегляд преміальних каналів та футболу. Замовляй за номером сім п'ять дев'ять.
Важкий період. Напруга. Стрес. Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає зняти тривожність, напругу і на фізіологічному рівні сприяє захисту нервової системи від стресу. Гліцисед Макс. Скинь стрес та святкуй.
Карпатська джерельна. Рятуй молодість.
Будуй по-справжньому, грай по-справжньому із новими наборами Лего Технік.
Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор Глутаргін допомагає швидко очистити та відновити печінку. Глутаргін – здоров'я печінки.
Експерти ProPlan знають, правильний раціон змінює життя улюбленців на краще. Науково доведено, що раціони ProPlan з формулою Longavis збільшують тривалість життя домашніх улюбленців. Пуріна ProPlan. Знижка до тридцяти відсотків на весь асортимент ProPlan на Розетка.
Що ховається на дні морському? Таємниця інгредієнтів Old Spice Deep Sea. Приголомшлива свіжість, з якою ви можете досягнути саме того, чого бажаєте. Я от лежу на роялі на боку. Пахне свіжістю, чоловіче.
Коли зранку розумієш, що восьмий раз на коня був зайвим, спробуй Медихронал. Медихронал за півгодини зменшує симптоми алкогольної інтоксикації. Медихронал. І ти знову на коні.
Суперпропозиція від суперпровайдера Екстра ТВ. Супутниковий приймач за спеціальною ціною п'ятсот п'ятдесят гривень і п'ятдесят відсотків знижки на перегляд преміальних каналів та футболу. Замовляй за номером сім п'ять дев'ять.
Подарункова колекція шоколадних цукерок «Чоколатерія від Рошен». Зробіть жест, який оцінять.
Засоби для очищення позбавляють шкіру сяяння. Відтепер сила міцелярної та сяяння трояндової води у пляшці придатні для переробки. Спробуй міцелярну воду з трояндовою водою Гарньєр. Міцели як магніт притягують забруднення, очищує, знімає макіяж та повертає шкірі сяяння. Міцелярна вода з трояндовою водою від Гарньєр. Природна.
Глово – це додаток, який везе тобі все. Соковитий бургер, будь-що з супермаркету. Знаходь для себе вигідні пропозиції. Глово везе тобі все.
Увага, увага! Тут двіж!
У вашому банку можна виграти мільйон? У нас можна! Візьми кредит, вгадай комбінацію та виграй мільйон. Деталі на Moneyveo крапка ю а. Завтра.
Ще раз кажу, ця місія не з легких.
Життя в галактиці – це постійний рух.
Якщо на допомогу кличуть, ми летимо.
Рух ногами
Він туди побіг! Уперед, Рагулі!
та руками.
Це буде весело.
Від монстрів та за винищувачами.
Давай, вперед, не озирайся!
Рухайся з самого ранку.
Ну що ж, Кет, готовий?
Я в ділі. То що за місія?
Зоряні війни. Рух опору. Завтра о сьомій тридцять. Ен Ел О ТВ заряджає. Найвідоміші бурундучки в світі.
Треба їй допомогти.
Чіп і Дейл. Разом із Пружинкою,
Швидше, Чіп! А це що таке?
Гедзиком
Молодчина, Гедзик, збивай їх! Тільки сам не попадись.
та Сирогризом спішать на Ен Ел О ТВ, щоб врятувати тебе від нудьги.
Валіть цих рятівників!
Та зарядити на крутезні пригоди.
Тепер я почуваюся як удома.
Чіп і Дейл у суботу о дев'ятій двадцять. Ен Ел О ТВ заряджає. Дивись зараз мультсеріал «Темний плащ».